Сьогодні на огляді відкриті ящики для інструментів System Pro Modular Tray чорної та червоної серій. Це зручне модульне рішення для перенесення ручних інструментів, будівельних матеріалів, а також для зберігання різних предметів. Складається з трьох окремих елементів: ящика Pro Box 130, подовжувача, або як його ще називають екстендера, та ручки Pro Box Handle. Всі комплектуючі кріпляться між собою з допомогою з'єднувачів. Розміри 465 на 320 та 270 мм. Виготовлені із надміцного поліаміду. Зручна алюмінієва ручка дозволяє безпечно транспортувати ящики та інструменти всередині них. Ручку можна додатково закріпити саморізами, які входять в комплектацію. Можна створювати різноманітні комбінації, зменшувати або збільшувати висоту ящика за рахунок Pro Box Extender. За потреби такі екстендери можна придбати у нас окремо. Ящик з'єднується з іншими скринями лінійки Pro. По боках ящиків є отвори, куди з допомогою втулок та адаптерів можна вішати каркас для намотування кабелю, гачки, тримачі та магніти. Ящик серії Red йде одразу із вмонтованими втулками. Ну а замовити можна у нас на snapt.ua.